Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про міжсерверних босів, для чого їх фармити та який цікавий лут можемо з них отримати. Приємного перегляду! Отже, після останнього оновлення з міжсерверних босів, окрім звичайних коробочок з ресурсами, падають ось такі скрині. В цій скрині знаходяться ще шість інших скринь. Перше — це є розхідники. Друга — це є ресурси. Якщо повезе, можемо вибити синю. Третя — наші камінці для зачарування. Ще є скриня з зеленими душами, бурштином, рогом або сріблом. І найцікавіші дві перші. З одної ми отримаємо сільварін. На сезонний крафт його потрібно дуже багато, тому це непоганий шанс його отримати. А з першої скрині ми можемо отримати елементи колекції, а також синє спорядження, включно до Т три. Такі скриньки падають з босів лише з міжсерверних локацій. Це є ось ці дві локації в польовій Рагнарок, а також у Вальхалі міжсерверні, Hall of Valkyrie і Фолькванг. До прикладу, я заходжу в Hall of Valkyrie, але дивіться, щоб це була міжсерверна. Пробігаю всю кімнату, дивлюся, чи є бос. На мінімапі бос підсвічується синім або значком боса. Якщо є, вбиваю, якщо нема, перелітаю на наступну. Також такі скриньки падають з кімнати боса. Ось я знайшов боса. Як бачите, після його вбивства я отримую скриньку з ресурсами, а також ось цю нову скриньку. Я побігав десь тридцять-сорок хвилин і маю тринадцять таких скринь. Зараз відкриємо разом і подивимось, що мені випаде. Ну, всі ті самі скрині, про які я розказував, тепер будемо по черзі їх відкривати. Кошик потрібен для крафту, також ми можемо його продати. Тепер скриня з ресурсами. З тринадцяти скринь мені впало дванадцять зелених і тридцять п'ять сірих, досить непогано. Далі виклики і душі. Один виклик і три зелені душі. Тепер найцікавіше сільварін. З тринадцяти скринь я отримав сорок один сільварін. І спорядження. На жаль, без синьої, лише елементи колекції. Як на мене, то це досить непоганий буст. Можна літати по локаціях, шукати босів, збирати скриньки і отримувати цінні ресурси. Сільваріну мені треба буде дуже багато, тому, думаю, на босів я буду час від часу ходити. Напишіть, як ваші успіхи в грі, а ми зустрінемось у наступних роликах.